Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Поспостерігайте, які зараз дерева, кущі, чи є сніжок під ногами, чи падає сніжок. Зимовий ліс чудовий, дуже гарний, казковий. Давайте ми з вами його намалюємо, створимо ось такий зимовий пейзаж. Для роботи нам потрібно тонований аркуш паперу синього кольору, пензлик, серветка, склянка з водою та фарби гуаш. Розпочнемо наш зимовий пейзаж з малювання сніжку. Сніжку в лісі багато, великі кучугури, тому ми візьмемо білу фарбу і намалюємо кучугури снігу. Вони можуть бути великі, маленькі, за вашим бажанням. Тож малюємо. Ось я домалювала свій сніжок, тепер буду малювати дерева. Для цього потрібна коричнева фарба. Добре миємо пензлика і малюємо наші дерева. Ось так росте в мене дерево. Стовбур робимо трошки товстіше, а далі малюємо гілочки. Від стовбура проводимо лінії. Тепер намалюємо поруч ще одне таке саме дерево. Можна менше, можна більшого розміру. Ось такі два дерева в нас вийшли. Тепер пропоную вам ще намалювати поруч невелику ялинку. Якого вона кольору? Так, ялинка завжди зелена. Будемо малювати невеличку ялинку. Ось такими трикутничками. Вгорі менше, а далі більші трикутнички.
Ось яка красунечка в нас вийшла. Тепер будемо з вами малювати наш сніжок на деревах. Для цього потрібно взяти білий колір і на гілочках намалювати сніжок. Ось так обережно, щоб фарби не змішувались, ось так лежить у нас сніжок на дереві. І на цьому дереві також. За бажанням можна намалювати хмарки, ось такі хвилясті лінії. Хмарки білі, пухнасті. Зафарбовуємо. А також десь далеко світить наше сонечко. Його намалюємо ось тут. Ось який пейзаж в нас вийшов. Ще можна доповнити його падаючим сніжком. Просто крапочки ставимо по всьому малюнку. Ось такий сніжок у нас летить. Наша робота готова. Чекатиму на ваші роботи. До наступної зустрічі!